сьомого листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року. Місто Рівне, шоста ранку.
Того дощового вітряного ранку приблизно тут, на площі поблизу сучасного Святопокровського собору, зібралося понад сімнадцять тисяч євреїв.
У болоті та страшній тисняві люди дочекалися одинадцятої години, коли прибув Еріх Кох. Із спеціальної трибуни він сказав присутнім, що переселенню можна запобігти, якщо залишити всі свої речі.
Йшлося про те, що люди повинні зібратися в конкретному місці, повинні мати з собою речі першої необхідності і їжу на кілька днів.
Німецькі екзекутори убивали у різний спосіб. Дехто ставив жертв на коліна поруч ям, хтось змушував лягати, інші стріляли під час бігу.
Люди, которые принимали участие в насилии, это был, они были такие, у нас фраза на английском, как bad apples.
У довоєнному Рівному мирно співіснують євреї, поляки, українці, росіяни. Діти граються разом. Невдовзі дехто з них холоднокровно вбиватиме колишніх подруг.
Коли спілкувалися, то могли переходити, наприклад, євреї у спілкуванні з українцями, вони могли перехо- говорити якісь українське речення.